Головним для кар'єри будь-якого актора є досягнення визнання у вигляді різноманітних нагород та премій. Наявність таких премій автоматично веде до збільшення гонорарів за ролі. Іншим показником розміру гонорару являється любов публіки і бажання йти на конкретного актора в кінотеатри, так як не завжди популярність у критиків і наявність нагород забезпечують прихильність глядачів. У Емми Стоун наявні обидва критерії, що дозволило їй стати однією з найвисокооплачуваніших актрис Голлівуду, причому добитися такого статусу їй вдалося ще у віці 29 років, і на вершині вона знаходиться вже на протязі 6 років. Дивлячись на систематичні потенційні оскароносні фільми, в яких з'являється актриса, та ролі по типу Круелли, які створюють хайп навколо неї і приваблюють увагу публіки, на вершині вона буде ще довго, принаймні до моменту, поки зберігає свій товарний вигляд, а там вже, можливо, доведеться перепрофілюватися на менш масове кіно, благо акторських здібностей у неї для цього цілком достатньо. Емілі Джин Стоун, саме таке повне ім'я актриси, народилася у Скоттсдейлі, штат Аризона, 6 листопада 1988 року в родині Джефрі Чарльза Стоуна та Крісти Джен Стоун. Батько Емми був генеральним директором великої підрядної компанії, а матір – домогосподаркою. Актриса має шведське походження. Її дід по батьковій лінії емігрував у США зі Швеції та англізував своє прізвище на Стоун. Також актриса має молодшого брата Спенсера. Еммою вона стала так, як коли реєструвалася до гільдії кіноакторів, ім'я Емілі Стоун було вже зайняте, і вона використала сценічне ім'я Райлі Стоун та пізніше, заради зручності, змінила його на Емма. Своїм хриплим голосом актриса завдячує тому, що, будучи немовлям, страждала від дитячих колік і часто плакала. Від цього на голосових зв'язках у неї утворилися вузлики та мозолі, які добавили голосу характерної хрипоти. Актриса навчалася у початковій школі Секвойя та відвідувала 6 клас середньої школи Кокола. У дівчинки постійно виникали панічні атаки, через що вона проходила терапію у психолога, а згодом участь у місцевих театральних виставах допомогла їй вилікувати напади. Вона згадувала це так.
After first grade, before I went into second grade, I had my first panic attack. And it was really, really terrifying and overwhelming. And 7 years old, it's...
Describe it to us.
I was sitting in, I was at a friend's house, I was over at a friend's house, and all of a sudden, I was absolutely convinced the house was on fire and it was burning down. I was just sitting in her bedroom, and obviously the house wasn't on fire, but there was nothing in me that didn't think we were going to die. And so I called my mom, and I was just, it was panic, but I of course didn't know that. And she came and picked me up. And then It just kept going for the next 2 years. <laughs>
Стоун проявляла інтерес до зйомок вже з 4 років. Варто відмітити, що вона одна з небагатьох акторів, яких ніхто з родичів не мав стосунку до кіноіндустрії. Тобто в теорії бажання зніматися могло виникнути дійсно в неї самої, а не бути навіяним кимось із батьків. Спершу вона хотіла зайнятися комедійними скетчами, але через деякий час переключилася на музичний театр, навіть брала декілька уроків вокалу.
I got a love and I know that it's all mine, oh. Oh, wow.
В майбутньому їй це неабияк допомогло, адже саме за роль у мюзиклі вона взяла свій перший Оскар. Акторським дебютом Емми можна назвати роль Видри у постановці «Вітер у вербах» у свої 11 років. На протязі 2 років Стоун навчалася удома, а паралельно брала участь у постановках молодіжного театру Долини Фенікса та виступала з комедійною трупою театру у імпровізаціях. Також десь у цей час вона відвідувала Нью-Йорк, де намагалася потрапити у серіал від Nickelodeon All That, але кастинг пройшов для актриси невдало. Також вона брала приватні уроки у тренера з акторської майстерності, який працював у агентстві Вільяма Морріса у 70-х роках. Це агентство називають першим дійсно великим агентством з пошуку талантів, яке співпрацювало з багатьма мегазірками у ХХ столітті. Тож тренера можна назвати серйозним. Стоун відвідувала підготовчий коледж Ксав'єра. Правда, лисого директора на інвалідному візку там не було. Це була католицька середня школа для дівчат. Так як людей Ікс там не виховували, Емма покинула школу вже після першого семестру, щоб стати актрисою. Для того, щоб переконати батьків дозволити їй переїхати в Каліфорнію, щоб продовжити свою акторську кар'єру, вона підготувала їм презентацію у PowerPoint під назвою «Проект Голлівуд», яку включила їм під акомпанемент пісні Мадонни. Схоже, що презентація справила враження на батьків, так як вже у квітні 2004 року вона разом зі своєю матір'ю переїхала в квартиру у Лос-Анджелесі. Там актриса бігала по всіх прослуховуваннях від Дісней в надії, що їй дадуть зіграти там чиюсь доньку, однак за доньку її брати ніхто не хотів. Не обійшлося і без зворушливої історії про те, як вона бігала по різних низькооплачуваних роботах в перервах між прослуховуванням. В її випадку це була пекарня, де продавали корм для собак. Емма працювала там неповний робочий день і паралельно навчалася в дистанційній середній школі. Першою роллю, на яку актрису все-таки взяли, була Лорі Партрідж у реаліті-шоу конкурсу талантів VH1 у пошуках нової родини Партрідж. Та тут актрисі також не пощастило, бо проєкт нікого не зацікавив, тож було знято лише один пілотний епізод. Після цього вона виконала гостьову роль у серіалі «Щасливчик Луї» від HBO, а пізніше пробувалася на роль Клер Беннет у серіалі «Герої», який зараз має навіть певний культовий статус. Та прослуховування для актриси пройшло жахливо. Сама Емма згодом назвала це прослуховування власним досвідом по пробиванню дна.
Подібним досвідом можуть похвастатись і розробники серіалу зі своїм продовженням, випущеним недавно, яке ніхто не просив, але все одно зняли. У квітні 2007-го Емма зіграла роль Вайолет Трімбл у драматичному серіалі від Fox під назвою «Драйв», але на нещастя для актриси серіал було скасовано після 7 епізодів. Це був останній скасований проект, в якому знялася Емма. У цьому ж році вона дебютувала в великому кіно у молодіжній комедії Грега Мотолли «Суперперці», де зіграла з тоді ще також нікому невідомими Джона Гіллом та Майклом Серою. Сценарій до фільму написав Сет Роген, і з його слів він багато в чому базувався на його власних шкільних пригодах. Спочатку саме Роген мав зіграти роль самого себе у фільмі, але через вік і його габарити це було неможливо. На той час актору було 25, і хоча для Голлівуду не рідкість побачити 25-літнього школяра, Роген виглядав занадто дорослим. Фільм дуже успішно виступив у прокаті. При бюджеті у 20 мільйонів він зібрав 170, та ще й мав надзвичайно високу популярність на DVD, де його продавали разом з вирізаними сценами та аудіокоментарями від акторів. Фільм також отримав високі оцінки критиків і з часом заробив собі культовий статус, як одна з кращих молодіжних комедій 2000-х років. В наш час таке кіно вже ніхто б не наважився знімати. Емма Стоун за свою роль отримала премію Young Hollywood Award як захоплююче нове обличчя. У наступному році Еммі пощастило менше. Вона знялася у фільмі під назвою «Рокер», який став касовою бомбою. Фільм отримав змішані відгуки з середньою оцінкою від критиків у 5 балів з 10 і при своєму бюджеті в 15 мільйонів зібрав лише 8. Розробники хотіли спробувати в інтерактив при просуванні фільму. Для цього використовували MySpace, вигадану рок-групу та комп'ютерну гру з фільму. Та креативна рекламна кампанія не змогла врятувати розробників від повного провалу. Емма Стоун для своєї ролі навчилася грати на бас-гітарі. Актриса заявляла, що їй було складно виконувати роль персонажа, який так кардинально відрізняється від її власної особистості. Тому нічого дивного, що критики негативно оцінили гру Емми. Від провалу картини її врятував відносний успіх наступної стрічки, що виходила в прокаті паралельно, яку в нас локалізували як «Хлопцям це подобається». Фільм спродюсував Адам Сендлер, а дистриб'ютом виступила студія Columbia Pictures. У картині розповідається історія колишньої фаворитки Хью Хефнера, яка дізнається, що має покинути особняк Плейбой, тож вирішує приєднатися до університетського жіночого товариства. Спочатку фільм планувався як більш серйозний та похмурий, та згодом автори вирішили, що краще зробити комедію. Стрічка отримала посередні відгуки, але Стоун цього разу отримала персональну похвалу від критиків. У прокаті картина виступила вдало, зібравши 70,5 мільйонів при бюджеті у 25, і в США це кіно навіть зараз має досить високу популярність.
2009 рік став досить вдалим в кар'єрі актриси. Вона взяла участь у трьох проектах, два з яких мали касовий успіх. Перший з них – це дуже вільна інтерпретація різдвяної історії з Меттью МакКонахі в головній ролі під назвою «Привиди колишніх подружок». Інтерпретація настільки вільна, що показує події не на Різдво та Святвечір, а в переддень та день весілля. Кіно було створено ще у 2004 році студією Touchstone Pictures. Студія планувала, що головну роль мав зіграти Бен Аффлек, а режисером мав виступити Кевін Сміт. Та Сміт пішов знімати «Других клерків», а Бен Аффлек не хотів зніматися в кіно без нього. Тож Дісней скасувала проект, а Бен Аффлек згодом став одним із продюсерів фільму. Стрічка отримала розгромні відгуки і має оцінку 4,3 бали з 10. У прокаті кіно прийняли трохи тепліше, зібравши поверх 100 мільйонів доларів, картина майже вдвічі покрила свій бюджет у 37,5 мільйонів. Тож студія навіть отримала невеликий прибуток. Наступний фільм «Ласкаво просимо до Зомбіленду» Робіна Фляйшера, де актриса зіграла разом із Джесі Айзенбергом та Вуді Гаррельсоном. Зомбі-комедія, що розроблялася з 2005 року для пілотного телевізійного проекту. Та згодом Фляйшер зміг розвинути сценарій до повнометражного фільму, створивши зі стрічки роуд-муві з кінцевим місцем призначення парком розваг. Було змінено імена головних персонажів та запрошену кінозірку. Спочатку зіркою мав бути Патрік Суейзі, потім розглядалося безліч варіацій різних акторів, та так і не було вибрано жодного. Тож коли залишався лише тиждень до зйомок, Вуді Гаррельсон зробив декілька дзвінків та впросив на роль Білла Мюррея. Гаррельсон стверджує, що майже всі сцени з ним у фільмі були імпровізовані. Одним з великих плюсів стрічки можна назвати те, що тут можна побачити сцену убивства Ембер Гьорд. Стрічка мала високі оцінки та чудові касові збори у розмірі 102 мільйони доларів. Такі самі збори, як і в «Привидів подружок», але з меншим на 10 мільйонів бюджетом, що робить фільм дещо більш вдалим. Третій проект Емми – це «Паперова людина» з Райаном Рейнольдсом у головній ролі. Абсолютно провальний фільм, який просто розгромили критики. Що було улюбленою категорією фільмів для Райана до його рятівного круга у вигляді Дедпула. У 2010 році Стоун озвучила австралійську вівчарку в Мармадюку, а згодом вистрілила зі своєю роллю у фільмі «Відмінниця легкої поведінки» режисера Вілла Глюка. Сценарій до фільму було написано Бертом Ройлом на основі книги «Червона лінія» 1950 року, всього за 5 днів. Спершу він мав намір створити кросовер з трьох класичних оповідань, сюжети яких розгорталися б в одній школі, а персонажі переплітались між собою у фільмах. Наступними двома частинами кросоверів мали стати оповідання Сірано та Таємниця Едвіна Друда, але згодом від цієї ідеї відмовились. Фабрика кросоверів від Марвел в цей час тільки починала набирати обертів.
Стоун прочитала сценарій до фільму ще до того, як його було запущено у виробництво, і одразу оприділила його як геніальний. Тож вона почала активно опрацьовувати скрипт разом зі своїм менеджером, і коли дізналася, що проект запущено в роботу, оперативно організувала зустріч із режисером Вілом Глюком, де впевнено переконувала його в тому, як гарно вона зіграє головну роль. Це дало свій результат, і коли через місяць почалися проби, Емма Стоун була однією з перших, хто пройшов прослуховування. Режисер також не прогадав, взявши Стоун на роль, адже більшість критиків зійшлися на думці, що саме вона була головною перевагою фільму. Цікавий факт, що під час зйомок постільної сцени у Емми почався приступ астми, про яку вона до того моменту навіть не здогадувалась, тож знімальна група почала активно шукати балончик від астми, після використання якого приступ пройшов. Так як оригінальний проект був написаний як комедія з рейтингом R, то у ньому 47 разів з'являлася нецензурна назва чоловічого дітородного органу, тому Глюк змонтував дві версії фільму – з нецензурною лексикою та без неї. Хоча в загальний прокат випустили більш лайтову версію, у Великобританії фільм все одно отримав рейтинг 15+. Під час зйомок картини не було використано жодного знімального майданчика. Увесь фільм було знято в містечку Оджай, штат Каліфорнія. Всі будинки в кадрі були житлом місцевих мешканців, а школа, в якій відбувались події, це середня школа Нордгоф. Перший вікенд фільм зібрав 17 мільйонів, що складає два його бюджети, а всього в світовому прокаті набрав 75 мільйонів доларів, чим окупив свій невеликий бюджет у 9 разів. Це було навіть трохи більше, ніж закладала студія Sony в своїх найсміливіших прогнозах. Критики також оцінили фільм дуже високо, а Емма Стоун получила за роль свою першу номінацію на «Золотий глобус». У 2019 році ходили розмови про спін-офф стрічки, який мав би поставити Берт Роял, автор оригінального сценарію, однак далі розмов справа не пішла. Емма Стоун полюбляє з'являтися у телевізійному шоу Saturday Night Live. У 2010 та 2011 роках вона з'являлася там у якості ведучої. У 2014 році з'явилась в одному з епізодів, а в 2015 у спецвипуску до 40-ї річниці шоу. В 2011 році Емма знову ненадовго завітала до фільму «Глюка». Вона появилася в малесенькому камео комедії з Джастіном Тімберлейком та Мілою Куніс «Секс по дружбі». А далі актриса зіграла роль другого плану в романтичній комедії «Це безглузде кохання», де головну роль виконав Райан Гослінг. Це була перша спільна робота Стоун з Гослінгом. Актрисі з ним працювати, схоже, дуже сподобалось. Або ж, можливо, хитрі продюсери розгледіли в дуеті акторів фінансовий потенціал. Ден Фогельман написав сценарій до стрічки ще у 2009 році, базуючись на власному досвіді. І головну роль він писав одразу під Стіва Карела. Карел зацікавився проектом, так як він якраз відпочивав в перерві між зйомками в офісі. Цікавість Карела коштувала 15 мільйонів доларів. Він залучив до роботи над фільмом свою новостворену продюсерську компанію. У грудні 2009-го права на екранізацію придбала студія Warner Bros. За 2,5 мільйони доларів.
Емма Стоун потрапила у проект вже в якості зірки після відмінниці легкої поведінки, тож їй не довелося проходити прослуховувань, а переговори велися з її менеджером. Основні зйомки стрічки відбулися у Каліфорнії та тривали 53 дні, а фінальний монтаж фільму зайняв всього лише 3 години. Стрічка отримала непогані відгуки з середньою оцінкою 6,9 балів з 10. Також фільм отримав номінації на декілька нагород, в тому числі на «Золотий глобус» отримав номінацію Райан Гослінг, а Стоун номінували на премію Teen Choice Award. В прокаті кіно зібрало 145 мільйонів при бюджеті в 50. Альбом з потенційними місцями зйомки майбутньої стрічки.
I know I'm going to get it financed. I need you to come to Mississippi and scout with me. He goes, what? So he came to Greenwood. I knew this was the town I wanted to film in, and I went and found all those locations before anything had happened, and Mark and I took photographs, and we made a lookbook so that when the time came, and I was having this great conversation with Stacey Snider and Steven Spielberg, and they said, we want to do it. Where do you want to film it? And I said, here.
Та існував ще один незначний фактор, який впливав на місце зйомок у вигляді державної програми податкових знижок для кіноіндустрії, що діяла на території штату. Фільм дуже добре виступив у прокаті. Збори у 216 мільйонів зробили його найкасовішим у кар'єрі Стоун. І якщо врахувати, що бюджет стрічки склав лише 25 мільйонів, можна швидко побачити великий касовий успіх. Критики теж тепло прийняли картину 4 номінаціями на Оскар, з яких одна виграна статуетка для Октавії Спенсер.
Хоча Стоун і не отримала ніяких номінацій за свою роль, для неї фільм став черговою сходинкою у кар'єрі. Також згодом багато хто відзначав Тейта Тейлора як генія кастингу через те, що 5 головних актрис фільму отримали по статуетці Оскар в майбутньому. Не такою талановитою виявилася лише Брайс Даллас Говард, яка свою статуетку ще не отримала. У 2012 році актриса відправилася грати Гвен Стейсі у новому «Спайдермені» разом з Ендрю Гарфілдом. Заради цієї ролі вона була змушена відмовитись від ремейку серіалу 90-х років «Джамп Стріт 21», що у нас отримав назву «Мачо і Ботан». Образ Гвен у мегапопулярному кінокоміксі явно приніс актрисі куди більше користі. На зйомках «Людини-павука» Стоун почала стосунки з Ендрю Гарфілдом. Саме хімія між акторами спонукала студію вибрати Емму на роль серед інших потенційних кандидаток. Стрічка отримала непогані касові збори в 758 мільйонів, хоча бюджет у 230 робить ці збори вже не такими привабливими. Критики оцінили картину на 6,6 балів з 10. У 2014 році вийшло продовження, яке хоча і принесло певний прибуток, проте повністю розчарувало студію. Sony в певний момент на повному серйозі чекали зборів у 2 мільярди, тож коли стрічка зібрала всього лише 760 мільйонів, всі були дуже розчаровані. Найбільше був розчарованим Ендрю Гарфілд. Можливо, студія би ще ризикнула продовжити франшизу, не дивлячись на невисокий чистий дохід, але конфлікт з Гарфілдом став фінальним цвяхом в кришку гробу серії. Актор активно переконував всіх у тому, що саме студія винна в відносно невисокому успіху стрічки, так як повністю контролювала виробничий процес і пропихнула ідею про трьох антагоністів в фільмі, а весь творчий потенціал Марка Веба було втрачено постійними обмеженнями. Тому Гарфілда швидко відправили на мороз. А через декілька років студія вже домовилась з кіновсесвітом Марвел та почала будувати свій кіновсесвіт без павучка. Емма Стоун прозустрічалася з Гарфілдом на протязі 4 років. Вони розійшлися у 2016-му через те, що обидва були занадто сильно зайняті своєю кар'єрою і не залишалося часу на стосунки. Актори залишаються хорошими друзями по сьогоднішній день. У 2017 році актриса почала зустрічатися з режисером Дейвом Маккері. У грудні 2019 року вони заручилися, а через рік одружились. У березні 2021-го пари народилася дочка, яку назвали Луїзою Джин Маккері. У 2013 році Стоун озвучила дівчинку-підлітка у анімаційному фільмі «Сімейка Крудсів» від студії DreamWorks. Мультфільм отримав номінації на премії «Оскар» та «Золотий глобус», а в прокаті зібрав майже 600 мільйонів доларів. На виробництво було витрачено 175 мільйонів.
Після «Крутців» актриса знову знялася у Робіна Фляйшера в кримінальному бойовику «Мисливці на гангстерів». Стрічка заснована на книзі Пола Лібермана, яка в свою чергу базується на серії статей Los Angeles Times. Сценарій фільму декілька років знаходився в чорному списку сценаріїв Голлівуду, поки в вересні 2011 року не почалося виробництво. Зняли кіно за 4 місяці. Спершу вихід фільму був запланований на 7 вересня 2012 року, та 20 липня цього року сталося масове вбивство у кінотеатрі Sixteen Century в місті Орора. Стрілянина відбулася прямо на прем'єрі фільму «Темний лицар», який, як і «Мисливців на гангстерів», випускала студія Warner Bros. Так як трейлер «Мисливців на гангстерів» в основному складався з перестрілок, студія скасувала його показ, а прем'єру фільму перенесла. Режисер заявив, що момент перестрілки з трейлера не можна просто вирізати з фільму, так як це важлива частина історії, тож 22 серпня весь акторський каст знову зібрався для перезйомок. Емма Стоун у цьому фільмі уже вдруге зіграла любовний інтерес персонажа Райана Гослінга, а під час промокампанії заявила, що їй дуже подобається грати з актором, і в майбутньому вона не проти знову попрацювати разом. Фільм зібрав у прокаті 105 мільйонів доларів, а на виробництво було витрачено 75. Тож студія отримала чималий збиток. Згодом на DVD в США стрічка заробила ще 16 мільйонів, тож можна припустити, що в кінцевому результаті Warner Bros. Вийшли в нуль, або ж принаймні отримали невеликий збиток. Критики теж погано прийняли картину, назвавши її невиразною та занадто жорстокою. Було вирішено, що Рубен Фляйшер гарно вміє знімати комедії, а до серйозних бойовиків його краще більше не підпускати. Пізніше він буде працювати робочою конячкою для студії Sony. Також у цьому